Подарунок від уряду – одинадцять новеньких автомобілів переддень Нового року нині отримали інваліди Прикарпаття. Новенькі чотириколісники вишикували перед адмінбудинком. З неабияким хвилюванням з різних куточків області приїхали й самі винуватці свята. Після урочистої частини керівники області побажали доброї дороги та вручили власникам автотранспорту та представникам їхніх родин ключі. До слова, такий презент столичним можновладцям обійшовся у шістсот одинадцять тисяч гривень.
Тут є різні категорії. Тут є інваліди Великої Вітчизняної війни, інваліди з дитинства, ті зазнали які травми на виробництві. Тут по різних чергах отримують ці автомобілі. Кожного року ми отримуємо ці автомобілі в межах того, скільки розподіляється урядом, і ця черга поступово зменшується.
Після офіційної частини розчулені власники автівок взялися роздивлятися своїх залізних коней. Кажуть, не сподівалися отримати такий сюрприз, адже більшість цих стареньких чекали у черзі кілька десятків років.
Він е, дуже довго чекав, тому що у вісімдесят третьому році він тоді ще, ну, добре робив механіком і все, і він стояв на черзі, але черга не підходила, він взяв за власні кошти. І потім його вже просто не ставили і забули, що то через п'ять років його мали поставити знову. Так що він чекав цю машину двадцять років.
Сьогодні в області черга інвалідів війни на отримання спецавтотранспорту становить майже дві з половиною тисячі осіб.